Доброго дня, шановні партнери! У 2022 році компанія FMC розробила, зареєструвала та вивела на ринок новий двохкомпонентний інсектицид Джалентра. Про нього сьогодні й поговоримо. Джалентра – це унікальне поєднання діючих речовин для досягнення широкого спектру дії на різні фази розвитку шкідників від яйця до дорослої особини. Інсектицид Джалентра – це новий щабель у розвитку інтегрованого захисту. Поєднання розроблених саме компанією FMC потужних діючих речовин в одному продукті. Це поєднання лідера в контролі лускокрилих шкідників, молекули Rynaxypyr та біфентрину, тобто піретроїдної молекули з найширшим спектром дії та найвищою стійкістю до розпаду під дією факторів навколишнього середовища, що також дозволяє контролювати і імаго шкідників. Вміст діючих речовин в інсектициді Джалентра 106 грамів на літр хлорантраніліпролу та 159 грамів на літр біфентрину. Препаративна форма – концентрат суспензії. Норма використання становить 250-400 мл на гектар залежно від культури. Належить до хімічного класу антраніламідів та синтетичних піретроїдів. Пакування становить 1 та 5 літрів і термін зберігання 2 роки. Продукт зареєстрований на низці польових культур, таких як кукурудза. На кукурудзі він зареєстрований проти кукурудзяного стеблового метелика, бавовникової совки, проти попелиць і, що дуже важливо, продукт має реєстрацію проти імаго західного кукурудзяного жука. Норма використання на кукурудзі становить 250-300 мл на гектар. Спосіб та строки застосування – це початок масового льоту до початку відродження личинок для лускокрилих і в період вегетації, коли спостерігається літ імаго західного кукурудзяного жука. Продукт також зареєстрований на сої та соняшнику проти комплексу лускокрилих та інших шкідників в нормі 300-400 мл на гектар. Джалентра забезпечує подвійний механізм впливу на шкідливих комах. Хлорантраніліпрол діє на ріанідинові рецептори, відповідно викликає параліч м'язової системи шкідника. А біфентрин діє на нервові закінчення, відповідно забезпечує швидкий нокаут-ефект. Але чому саме біфентрин був обраний в складі партнеру до молекули Rynaxypyr в складі інсектициду Джалентра? Тому що він має ряд унікальних властивостей. Біфентрин має найширший серед піретроїдів спектр інсектицидної активності проти представників рядів лускокрилих, твердокрилих, рівнокрилих. Також є унікальним те, що він контролює білокрилок та рослиноїдних кліщів саме завдяки структурі своєї молекули.
А також структура молекули, а саме біфеніловий хвіст, що є унікальним для біфентрину, призводить до помірної різниці у зв'язуванні сайту дії і в метаболізмі в організмі комах. Відповідно, він дещо важче метаболізується, але забезпечує довший залишковий захист та повільніший розвиток резистентності. Також біфентрин проявляє репелентність до багатьох видів комах, що призводить в свою чергу до зниження харчування ними. Хоча біфентрин не трансламінарний, він рухається по краях листя в восковому шарі, забезпечуючи частковий контроль шкідників на нижній стороні листа. Також Джалентра має унікальну препаративну форму, що розроблена для покращення властивостей, а саме високоякісна формуляція, що демонструє відмінні властивості змішування, користування, стійкості до змивання опадами, а також підсилення трансламінарної дії в мінливих умовах навколишнього середовища. На слайді ви бачите порівняння спектру дії різних піретроїдних сполук. І ще раз пересвідчитесь, наскільки широким спектром дії володіє біфентрин, як добре він контролює різні ряди шкідників. Ви можете поглянути на кліщів, на рівнокрилих, на інші ряди шкідників, вони набагато краще контролюються саме біфентрином. Також біфентрин забезпечує найтриваліший піретроїдний захист. Він має дуже тривалий період напіврозпаду як в ґрунті, так і має дуже тривалий період напіврозпаду на рослинах. Наприклад, якщо його порівняти з іншою дуже поширеною сполукою лямбда-цигалотрином, то період фотолізу у днях становить 408 днів для біфентрину і близько 54 днів для лямбда-цигалотрину. Це, в свою чергу, забезпечує кращу стійкість до змивання опадами, а в результаті триваліший захист. І також біфентрин, він повільніше за інші піретроїдні сполуки розкладається під дією світла. На слайді ви можете побачити результати досліду, коли застосовувалась повна норма діючих речовин біфентрин і лямбда-цигалотрин, і вони освітлювались на протязі тривалого часу 144 години. І ми можемо побачити, що після такого тривалого освітлення біфентрину залишилось в межах 20%, а лямбда-цигалотрину близько 5% від початкової норми, що ще раз свідчить про його високу стійкість до розпаду під дією світла. Інші фізико-хімічні властивості, такі як точка кипіння, високий тиск парів, розчинність, вони забезпечують інші унікальні властивості. Наприклад, висока точка кипіння забезпечує ліпофільність, що в свою чергу сприяє стійкості до змивання. Високий тиск парів забезпечує посилений репелентний ефект і активність в ґрунті. Низька розчинність – відсутність промивання при внесенні біфентрину в ґрунт. Також біфентрин він є більш фотостабільний і більш термостабільний за інші піретроїдні сполуки. Наступний слайд демонструє репелентні властивості біфентрину, тобто В досліді були необроблені листки, листки оброблені біфентрином і листки оброблені лямбда-цигалотрином. І рахувалася кількість шкідників, які обирали даний листок для харчування. І ми можемо побачити, що на листку, обробленому саме біфентрином, майже в два рази менша кількість шкідників, ніж на листку, обробленому лямбда-цигалотрином. Наступний слайд демонструє контроль шкідників біфентрином на нижній стороні листа. В досліді були контрольні листки, тобто нічим не оброблені листок, коли верхня частина його сторона оброблялася біфентрином і листок оброблений імідаклопридом. Фіксувалися показники через один день і через 7 днів після застосування. І от ми бачимо, що при обробці біфентрином смертності на нижній стороні листа не було, а вже через 7 днів на нижній стороні листа спостерігалася смертність більше 90% шкідників. Якщо ж ми подивимось на імідаклоприд, ми бачимо там майже 100% ефективність, але потрібно розуміти, що імідаклоприд – це неонікотиноїд, він має системні властивості і для нього це зрозумілий результат. Але погодьтеся, що для біфентрина, несистемної сполуки, доволі непоганий результат, більше 90% контролю на нижній стороні листа, де він не вносився. Формуляція Джалентра була розроблена для покращення стійкості до змивання опадами, підсилення трансламінарної дії та властивостей, що покращують її використання, такі як легке змішування, ресуспендування та спорожнення баку після оприскування. Зараз ми проглянемо короткі відео, які демонструють властивості змішування Джалентри в холодній воді за правильного порядку приготування робочого розчину, неправильного і коли взагалі не відбувалося змішування.
Діюча речовина інсектициду Джалентра має підтверджену хімічну стабільність в бакових сумішах в широкому діапазоні погодних умов та температур від 15 до 25 градусів Цельсія, pH робочого розчину від 5 до 9, тобто ви не повинні турбуватися про pH води, яку ви використовуєте для приготування робочого розчину. І також продукт може залишатися активним до 72 годин в уже приготованій баковій суміші. Джалентра має покращену стійкість до змивання опадами. На даному слайді ви бачите ефективність на четвертий та восьмий день після застосування, синій колір та блакитний. І ми можемо побачити, що зі змиванням на восьмий день після застосування ефективність залишилася на дуже високому рівні в межах більше 95%. Також Джалентра має дуже хорошу трансламінарну дію при застосуванні з олійним ад'ювантом. Тут йде порівняння з конкурентними продуктами, але що цікаво, навіть без олійного ад'юванта в порівнянні з іншими продуктами Джалентра має найкращу серед них трансламінарну дію, тобто рухається на нижню сторону листка. Також Джалентра за рахунок вмісту двох діючих речовин має посилену дію на різні стадії розвитку шкідників. На даному слайді ви бачите ефективність на яйця та нововідроджених личинок через 4 дні після застосування. І ми бачимо, що при використанні Джалентра ефективність була 100% в обох випадках. За рахунок вмісту біфентрину Джалентра має дуже хорошу контактну дію на імаго, в тому числі і лускокрилих шкідників, про що ви можете пересвідчитись на даному слайді, коли вона продемонструвала 100% ефективність через 96 годин після застосування на молей, тобто лускокрилих шкідників.
Але для чого розроблявся та виводився на ринок інсектицид Джалентра? Вже не перший рік посівам кукурудзи шкодить діабротика, і вона щороку поширюється все далі і далі. Тільки за офіційними даними, у 2022 році було запроваджений карантинний режим на площі 140 тисяч гектар кукурудзи в зв'язку з західним кукурудзяним жуком. І відбувалося це уже в 16 областях України. Але всі шкідники кукурудзи мають деякі свої біологічні особливості. І при їх порівнянні ми можемо бачити, що імаго західного кукурудзяного жука вилітають при 400 градусах сум ефективних температур вище 12,7 градусів. Якщо це стебловий метелик, то поріг розвитку для нього становить 10 градусів. Він починає вилітати при 350 градусах, при 380 градусах розпочинається яйцекладка, при 520 градусах вилітає вже 50% дорослих особин. Щодо бавовникової совки, то її біологічний мінімум становить 11,6 градусів Цельсія, початок льоту 260-270 градусів, розвиток одного покоління в межах 500 градусів. На кукурудзі вона шкодить перше, але найбільше шкодить друге покоління бавовникової совки. Що ж ми бачимо по факту в полях, як відбувається накопичення температур для кожного виду шкідників? Якщо взяти минулий 22 рік, то станом на 9 липня ми вже мали 400 градусів сум ефективних температур для діабротики, тобто вище 12,7 градусів. В цей період вже спостерігався активний масовий літ лускокрилих шкідників, саме стеблового метелика. Перші імаго стеблового метелика ми почали виловлювати ще в кінці червня. Відповідно, в цей період у нас співпадала яйцекладка з масовим льотом стеблового і початком льоту діабротики. Відповідно, ми ще раз переконалися в чергове, що початок льоту імаго діабротики співпадає з масовим льотом і яйцекладкою лускокрилих шкідників. Відповідно, ринок потребує продукту, який буде контролювати за одне внесення не лише стеблового метелика та бавовникову совку, а знищуватиме також і імаго діабротики. На даному слайді ми бачимо динаміку льоту західного кукурудзяного жука, проходження різних стадій по місяцях. І ми вчергове переконуємо, що початок льоту він співпадає з оптимальним періодом внесення інсектицидів проти лускокрилих шкідників, стеблового метелика та бавовникової совки. Зазвичай це припадає на першу декаду липня місяця. Залежно від регіону, звичайно, залежно від погодних умов. ЕПШ становить 1-2 імаго жуків діабротики на одну рослину. Чому важливо контролювати навіть при невисокому заселенні? Навіть одна жіноча особина може відкласти 150 яєць. І навіть при дуже високій смертності в межах 80-90% впродовж зимового періоду При повторному посіві кукурудзи на цьому ж полі наступного року ми можемо вже мати в межах близько 3 личинок на одну рослину, відповідно, які вже будуть доволі сильно пошкоджувати наші посіви. А при щільній популяції, коли в нас 5-10 жуків на рослину, вони вже можуть відкласти близько 2100 яєць на одну рослину. І навіть при м'якій зимі смертності 40% наступного року ми можемо отримати більше 100 личинок західного кукурудзяного жука на рослину. Саме тому в менеджменті діабротики головним є контроль дорослих особин. Чому важливий правильний моніторинг та вчасне застосування Джалентра? Застосування продукту забезпечує надійний захист від лускокрилих шкідників впродовж 20 днів. Крім того, інсектицид контролює сисні та твердокрилі види шкідників. Це важливо, адже в кукурудзі також можуть бути присутні одночасно і бавовникова совка, і стебловий метелик, також імаго діабротики, і попелиці в тому числі. Отже, ось так виглядає наша схема захисту кукурудзи для регіонів, де поширена та шкодить діабротика. На перше внесення, коли в нас йде початок льоту імаго діабротики, а також масовий літ яйцекладка лускокрилих шкідників, ми використовуємо джалентру в нормі 250-300 мл на гектар, а через 10-15 днів ми ціленаправлено використовуємо проти імаго діабротики інсектицид Данадим Мікс. Саме в цей період буде вже спостерігатися саме масовий літ діабротики, і потрібно використовувати інсектицид ціленаправлений проти неї. І потрібно розуміти, що декілька обробок потрібно тому, що за одну обробку імаго діабротики не проконтролювати. Вона тривалий час відроджується з ґрунту. Також вона може мігрувати до 40 км в пошуках більш соковитих посівів. Отже, переваги Джалентра. Це довготривалий контроль ключових шкідників для максимізації урожаю. Це поєднання потужної молекули Rynaxypyr, що забезпечує високий контроль лускокрилих шкідників. Також це контроль сисних шкідників клопів та попелиць. І також Джалентра забезпечує контроль широкого спектру шкідників з гризучим ротовим апаратом. Це лускокрилі, листогризучі жуки, в тому числі й імаго діабротики, а також контактна дія на кліщів. Ось так на сьогодні виглядає технологія захисту кукурудзи препаратами компанії FMC. У нас є гербіциди Нікі та Хармоні, протруйники Пікус, Сімафор, також система Brigade 3D для захисту проти личинок діабротики та ґрунтових шкідників, інсектициди Вантекс та Данадим Мікс проти попелиць та лучного метелика. І також наразі у нас вже є три діамідних інсектициди. Серед них добре відомий Кораген, Вантакор, який дуже добре підходить для високотехнологічних господарств, для використання зменшених норм робочого розчину, та інсектицид Джалентра, який дуже добре підходить для регіонів, де поширена та шкодить діабротика. На цьому в мене все. Шукайте детальну інформацію на нашому сайті, підписуйтесь на наші соціальні мережі та завантажуйте наш електронний додаток. Дякую за увагу!